Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Хочу сьогодні поговорити про енергію, де взяти життєві сили і де відновити енергію. Ця тема зараз дуже актуальна, тому що в деяких батьків почалася школа. Вони витрачають багато енергії не лише на роботу, а ще й на заняття зі своїми дітьми. Також восени завжди з'являються якісь гарні нові ідеї і говорять, що якщо восени ти розпочнеш для себе якийсь новий вид діяльності чи новий бізнес, це буде набагато, він такий буде міцний і буде дуже гарно розвиватися. І це дійсно так, тому що я це перевірила. Всю свою діяльність, яку я розпочинаю восени, вона завжди надовго і приносить мені дуже багато радості. Також восени я прийшла в студію управління часу BogushTime і вже, вже рік, як я працюю в компанії BogushTime, і мені дійсно дуже подобається і приноситься багато радості. Восени я також розпочала ще свій власний бізнес. Восени дуже багато, коли от щось розпочинаєш, воно дуже надовго. Якщо у вас є такі приклади, теж пишіть. Якщо у вас є такий досвід життєвий, теж пишіть. Але осінь – це така пора, яка дійсно забирає дуже багато енергії на нові починання, на якісь нові види діяльності, тому що літом ми відпочивали, насолоджувалися сонечком, насолоджувалися природою. І так для нас трошечки літо пройшло лайтово. А починається осінь, і ми вже всі згрупувалися і мерщій до роботи, тому що дійсно наближається зима, і до цього всього потрібно приготуватися. До чого я веду? Коли ми восени дуже часто, коли займаємося різними справами, ми дуже часто жаліємося, дуже часто говоримо про те, що в нас не вистачає енергії, вже зараз менше сонця, дощова погода, енергії менше. І є ж люди, які вміють набирати енергію, які вміють брати енергію з природи, які, до прикладу, займаються якимись духовними практиками, і вони можуть набирати енергію. Тобто так само і у вас, ви можете, ви, ви, можливо, знаєте дуже багато таких ресурсів, звідки ви можете брати дійсно енергію. Але я вам розкажу про такі ресурси, які може, з яких може брати енергію будь-яка людина. Добрий ранок. З яких може брати енергію будь-яка людина. До прикладу, щоб брати енергію з природи, з повітря, з сили стихій, необхідно мати якийсь певний досвід. І це мають не всі люди. Але коли ми знаємо, як брати енергію і як звільняти свої життєві сили, як надавати собі більше життєвих сил, То якщо є такі звичайні прості методи, які може зробити будь-яка людина без якихось певних навичок, там, енергетичного впливу на себе, на природу, на оточуючих, то це дуже гарні такі є моменти. Перш за все, що ми вам рекомендуємо для того, щоб звільнити свої одиниці уваги, щоб повернути собі життєві сили і повернути собі багато енергії, це позбутися незавершених справ. Це такий метод, який підходить абсолютно всім, бо незавершені справи <clears throat> є в багатьох людей. Мені важко побачити, зараз зустріти людину, яка зовсім не має незавершених справ. Це може бути якийсь, ну, може, може просто якийсь ледар, який взагалі справ ніяких не має. А ті люди, які щось для себе стараються, які намагаються бути дійсно ефективними і продуктивними, у них, звісно ж, такі справи є. Тому перше, що необхідно зробити, це позбутися незавершених справ. Як це зробити? Саме краще, і це дуже зрозуміло для нашої підсвідомості, для нашої свідомості, для нашого мозку, саме краще це такі справи виписати в планувальник або виписати на будь-який аркуш паперу. Папір все стерпить. Виписуйте всі незавершені справи, всі будь-які всі свої ідеї, виписуйте на цей папір і дивіться, що ви можете завершити вже сьогодні або найближчим часом. Або, наприклад, якісь такі справи, які ви зможете завершити там впродовж місяця, впродовж двох місяців. Тобто ви знаєте дату, до якого числа ви можете ці справи завершити. Якщо ви до якоїсь справи не можете поставити дату, просто її викреслюйте, позбувайтеся. Так само дуже гарно повертає вашу енергію і ваш життєвий, ваші, ваші життєві сили. <clears throat> Це затишок, затишок у вашому будинку, затишок в тому будинку, в тій квартирі, де живе ваше тіло. Ми завжди отримуємо задоволення від чогось такого естетично привабливого. І щоб нас, нас оточувало дуже багато естетично привабливого, щоб нас оточували ті речі, які ми дійсно любимо, ми можемо позбавитися від тих речей, дивлячись на які нас щось дратує або тригерить. <clears throat> Доброго ранку, Юля. І коли ми бачимо якісь речі, які нас дратують, ми можемо їх просто-напросто викинути або винести на вулицю, ну, в такі місця, де людина, якій, наприклад, це не тригерить і вона може взяти собі цю річ додому, то <clears throat> просто вона собі цю річ забере. Тому дуже важливо зробити таке невеличке розхламлення і подивитися, які речі приносять вам, ваше, вам задоволення, які речі, якщо ви дивитесь на них, маєте гарні спогади і піднімають вам енергію, ваші життєві сили. І якщо речі, які вас тригерять, або навпаки ви дивитесь на них і у вас йде <clears throat> відтік енергії, І вам ця річ не подобається, з легкістю, просто з легкістю позбувайтеся таких речей. Що ще може дати нам енергію? Нам енергію, звісно, може давати хороший сон. Якщо ми маємо хороший повноцінний сон, без безсонні, ми дійсно можемо прокидатися вранці і мати багато енергії, мати гарний настрій, і можна йти гори вернути. Також треба подбати про свій сон. А як же ж подбати про свій сон? Знову беріть папір. Беріть папір і виписуйте всі свої справи на папір, які ви маєте зробити найближчими днями. Все виписуйте, щоб у вас в голові просто не було жодної думки, що ви щось забули. Все виписуйте на папір і перед сном це все робіть і спокійно лягайте спати. Тому ви знаєте, що папір, ручка дуже допомагають дійсно повертати життєві сили, повертати одиниці уваги і повертати нашу енергію. Ви ж всі, мабуть, знаєте, куди йде наша енергія, туди йде, куди йде наша увага, туди йде, йде і наша енергія. От щоб повернути енергію назад, то всю свою увагу, на чому ви тримаєте свою увагу, запишіть на папір. Все, папір все стерпить. І як говорять, що краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Виписуйте все на папір і не будете мати з цим мороки. Також про сон я сказала, що ще може давати нам енергію? Нам енергію можуть давати фізичні навантаження. Тому що ми запускаємо наш метаболізм і енергії у нас стає більше. Коли ми це робимо, ми можемо це робити з різними приємними справами. Комусь, можливо, допомагають танці. Хтось може танцювати якісь різні танці, латиноамериканські там, чи ще якісь різні, різний вид танців, які тільки є. Можете танцювати і так само можете отримувати енергію. Комусь допомагає плавання, хтось любить воду і він бере енергію з води, коли плаває, допомагає плавання. Комусь допомагають такі більш інтенсивніші заняття, це може якісь кардіотренування, коли дійсно заняття якимось бігом, кардіотренуванням, якісь присідання, також люди можуть отримувати багато енергії. Хтось може отримувати енергію з якихось силових навантажень. Також дуже гарно можна отримувати енергію. А ще такий метод отримання енергії, <clears throat> який підходить абсолютно всім, бо тому що якісь силові навантаження або кардіонавантаження, можливо, не кожна людина може це зробити по міру свого здоров'я. А от таке навантаження, як робити щось для людей приємне, Не дай задай, а просто від щирого серця робити приємне і отримувати подяку в зворотньому напрямку, або просто якусь посмішку, або просто якесь таке гарне позитивне ставлення між людьми. Також, також ви можете отримувати від цього енергію. Тому, тому робіть такі речі. Ще раз все підсумую, що необхідно робити, щоб мати енергію. Необхідно виписати всі незавершені справи, повернути собі одиниці уваги. Розхламити простір, де ви проживаєте, залишити всі речі тільки такі, які вас радують, які засмучують і тригерять в сторону. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо мати гарний повноцінний сон. Повноцінний сон – це запорука нашого гарного настрою і нашої енергії. Також, що ми можемо ще робити? Ми можемо робити для людей щось приємне, не, ну, дай, не дай задай, а просто від щирого серця робити багато приємного. І також робити фізичні навантаження, які дають нам енергію. А сьогодні, якщо хтось задумався над тим, що я сьогодні розповідала, можете написати свій список завдань на сьогодні, і якщо хтось щось згадав, якийсь метод, де він може повернути собі енергію, обов'язково запишіть собі в свої такі особисті завдання. А також напишіть ще й робочі завдання, і ще завдання по навчанню, якщо хтось хоче дослідити якийсь певний метод, як набратися енергії і як зробити свій день дійсно позитивним і ефективним, якщо не хватає якоїсь певної, не вистачає певної якоїсь інформації, може собі для себе прочитати щось нове і записати собі це завдання в навчання. Отже, пишете завдання по роботі, залишаєте собі місце на форс-мажори. Далі пишете завдання собі, на форс-мажори залишаємо три-чотири години, не більше. І пишете собі завдання по навчанню, і також завдання ваші особисті. В особистих завданнях обов'язково все напишіть сьогодні для себе. Набираємося енергії. Далі, після цього поставте час до кожного завдання, скільки по часу займе те чи інше завдання. Поставте пріоритети, що для вас сьогодні важливо зробити, обов'язково маєте зробити. Поставте собі пріоритети, що це, помітьте собі це завдання, так прямо відмітьте його, що ви маєте його зробити обов'язково. І намалюйте маршрут дня, намалюйте ті завдання, в якому порядку ви будете їх виконувати. Все, бажаю вам дійсно гарного, плідного дня і хай маленький шматочок навіть моєї енергії для вас сьогодні, я вам її передаю. Всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей!